Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор. Ми продовжуємо лутати і збирати ачівочки та трофейчики в Clair Obscur Expedition тридцять три. І сьогодні в нас на черзі селище Жестралів. Чи Гестралів, кому як подобається.
І бій з цим парубком треба.
Ігор на фоні буде зі стріму вам коментувати, все розповідати, а я буду лише інколи його поправляти або додавати щось там незрозуміле, коли буде. Ну ви зрозуміли. Головне зрозумійте і знайте, що треба донатити на зе ес у.
І сюди.
А ми тим часом уже в селі тут бігаємо, скоро собі картопельку на городі посадимо.
Так, і що тут у нас? Тепер ми можемо з нею торгуватися. Блін, у нас грошей тепер немає. Ну, а це можна тут усе карум купити.
І ось тут я вам покажу ще момент, де я купляю дерев'яну палку, котра нафіг не потрібна. Я шукав в інеті, де є квести пов'язані з нею, чи як її там кудись примінить. Хрін його душу знає. А також тут є поряд з першим торговцем ось такий чолов'яга, у котрого можна буде обмінювати зібрані журнали на колір люміни. Ну він їх копіює, типу, і вам дає колір люміни. Так що повертайтесь час від часу до нього і лутайтесь. Так, у нас так є ще тут третій торговець. І поряд з третім торговцем, до речі, можна буде взяти квест, але я трошки провтикав і пізніше змонтував, як я вже квест здаю. Так що почекайте, під кінець відоса я вам покажу. А де взяти квестовий предмет по тому квесту, буде в наступному відео.
Йдемо в сторону арени.
А якщо вам сумно, заходьте до мене на мої стріми, я вам вже казав, там я залюбки з вами поспілкуюся.
Тут багато, бачиш, предметів я не можу купити, роздобути, грошей мало взагалі. Таке, як треба битися постійно буде. Будемо фармити.
Так, ну що, піду зроблю собі кави. Бажаю вам смачного, друзі, скоро повернусь.
Десь тут буде щось. Ага, ось воно. Тут нічого немає.
Я не спущусь. Почекай, почекай. Може, в цього квестик? Ні, мій патет. Треба піти і допомогти спустити патет. Там арена. А ми десь звертали. Де? Десь було залізти ж, так? Ось сюди. Так. Я не спущусь. Ну окей. І ми отримали новий костюм. Ха-ха, смішна яка. Цих хлопців пігнали. Чи це сюди? Новий журнальчик.
О, а тут є ще, до речі, недалеко від арени можливість отримати одяг. Саме зараз від нас потребують того, щоб ви за один удар виписали дев'ять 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 дев'ять. Ось моя стратегія.
Запишемо спробу, може вдасться. Тут я фіг справлюсь, мабуть.
My turn.
Так, дивися, skill. Powerful.
No time to lose.
Skip. Keep.
Spill some ink.
Так. Last chance.
Doing.
Keep. Е, у нас ще стоїть.
I can do it.
У нас немає чим ударити. Є. Навіть так спрацювало. О, з персональної колекції костюмчик. Це як? Ну, коротше. Далі йдемо.
Well, that will help.
О, це гарний піктос. Рулетку забирайте в будь-якому випадку.
Хочеш пограти? Так. Я бачу, я бачу це в твоїх очах. Якщо ти справді хочеш пограти, треба правильно сказати. Ну і там він питає, і нам сказати треба I don't care. Правильно. Грошей треба тепер тільки заробити і потім сюди повернутися. Буде круто. О, диви, ми щось знайшли. А як нам сюди потрапити? Це нам не завадить ось і гроші, про які я балакав, да?
This will be useful.
тисяча двісті. Непогано. Випустіть. Давайте подивимось, полутаємо щось може ще. О, диви, іще одна.
An advantage.
Ще тисяча двісті. Добренько.
Nice.
Nice. Від Чіпхауса зараз подивимося. То я, може, я не туди пішов. Зараз ми це знайдемо.
І пошукаємо зараз, як ви зрозуміли, маєток. А в маєтку буде прокачечка, а також зачіска.
Ну і тут корисні речі якісь повинні бути. Ага, це потім підемо в слідуючу кімнату.
Nice.
Моточок енергії.
Гарненько.
Далі повертаємося назад в селище, недалеко біля базару, там, де написано Chief House, і спілкуємося з Голгрою. За сюжетом нам необхідно пройти бої на арені.
Вам необхідно зареєструватися на змагання. Ви говорите з правильним гестралом. Подивимося. Ну, я думаю, це не найкрутіший воїн. Має. Good luck. Чудово. Ну, це було обов'язково за неї перемогти, щоб ми могли отримати Special Weapon. Будемо вивчати.
Поздравляю, друзі. Це топчик-топчик. А у нас трофейчик за те, що ми пройшли це селище. Я ось сюди повертаюся віддавати гриби, про котрі я говорив, але перед цим ви повинні взяти квест в цього персонажа, звичайно. І в нагороду нам дадуть різні ніштячки.
Чудесно. Ай, диви, нам дали шмот класний. Ух ти, цікаво.
Після того, як отримаєте здібність за збір мінімум чотирьох гестралів, повертайтеся в селище і знайдіть собі піктос. Я б навіть сказав дікпіктос. Після такого геніального жарту я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкоси, пишіть коментоси, що я кращий комік України. Не забувайте донатити на З С У. А з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Завітайте до мене на стріми на мій канал Shaman Games. А, ну і тут теж нам треба здібність за чотирьох жестралів. Окремий відос по жестралам є на цьому каналі. Бувайте здорові! Слава Україні!